Вітаю усіх наших глядачів! Ви на каналі Шаманки Сейраш, а я Катаріна, я сьогодні буду її співведучою. І для вас ми з пані Олександрою проведемо дуже цікавий і корисний ефір. Він буде сто відсотків корисний для кожного українця, адже ми будемо розглядати сьогодні регіони України на можливі атаки з Ерефії. Що нам робити, чи не нехтувати, звичайно, повітряною тривогою, яким регіонам йде більш загрозлива ситуація, де більше небезпеки, де менше. Пані Шаманка Сейраш сьогодні нам про це все розповість. Пані Олександро, доброго дня.
Да. Да, доброго дня.
Давайте тоді почнемо з Сумщини. Знаємо, що там сьогодні в новинах теж поки що немає позитивних новин.
Мгм.
Сумщина,
А, для міста, е, да, для міста Суми і для Сумської області одразу випадає ракетна там небезпека, шахедна небезпека.
великий регіон.
Тобто тут у нас одразу, причому по рицарю мечів, а, ну, це такий о, достатній рівень загрози, тому у Сумах ми точно повітряною тривогою не нехтуємо. Сумська область так само. Тобто летіти, на жаль, буде, маємо це на увазі.
Скажіть, будь ласка, чи наскільки критична ситуація в регіоні, чи треба рекомендувати нашим глядачам прислухатися до вас і, можливо, евакуйовуватися з якихось прикордоння?
Е, ну, я нікого змусити евакуї-, евакуйовуватися не можу, але я постійно наголошую на тому, що якщо до вас сунеть лінія фронту і до вашого села вже нічого не залишилося, то варто, мабуть, не триматися за хату, в якій вас можуть і поховати разом з тією хатою. Все-таки при хоч якійсь можливості, якщо оголошують обов'язкову евакуацію, евакуюватися. Я розумію, що важко, розумію, що і грошей немає і так далі, але поки ми живі, здорові, ми можемо їх хоч десь знайти, а коли ми мертві в руїнах, ми вже, нам уже якби з вами нема. Нас немає і нема що робити.
Угу. Добре, дякую. Це одно все, це попередження для наших глядачів. Далі йдемо до вашого регіону, до Харківщини. Як там поживає наш Харків та область незламний?
Ну, у нас, як завжди, по Харкову о, загроза є. А, причому тут, скоріше за все, і влучання в якусь у нас по місту і тилову історію, і е, людську інфраструктуру. Я маю на увазі, є загроза, скоріше за все, влучання в житлову інфраструктуру. І для області також. Ну, у нас в області не закінчується той самий рицарь мечів, як і на Сумщині. Тому по Харкову, друзі, ми також не, ну, ми з вами з нашим підльотом до нас ракети. Хоч нехтуй тими сигналами, хоч не нехтуй, але при можливості, будь ласка, сигналами все-таки повітряної тривоги не нехтуйте, або хоча б слідкуйте за моніторинговими каналами, щоб розуміти, коли воно летить.
Угу. А щодо Харківської області і фронту, власне, яка історія? Можемо глянути?
Важка, важка. Ну, по, поки важка і важкою вона поки і залишається. На Куп'янському напрямку там своя взагалі важка ситуація, там у ворога є просування.
Так, Куп'янськ.
На Вовчанську у ситуація така сама важка, воно виглядає як перетягування канату, Липці глибоко стоїть, тому поки по, по фронту у нас важко.
Угу. Але просування, великих просувань росіян, ті, які вони обіцяють і анонсують в своїх пропагандистських новинах стосовно Куп'янську, ви не бачите?
Ну, щоб, для того, щоб зробити великі просування, їм потрібен суттєвий час. Вони поступово просуваються, в цьому також є певна халепа.
Угу.
От, але щоб робити це якимись неймовірними темпами, ні.
Угу. Давайте перейдемо тоді до тимчасово окупованих територій, почнемо з Луганщини. Можливо, ви, нам випаде якась хоча б більш-менш позитивна карта. Можливо, якісь там хитрі дії наших захисників.
По Луганському, по Луганській області і місту Луганськ ми володіємо якоюсь інформацією. Я маю на увазі тут по Верховній Жриці. Скоріше за все, у нас, ймовірно, є якісь цілі. От, але я не впевнена, що ми реалізуємо їх якийсь найближчий момент, але, але, скоріше за все, якоюсь інформацією ми володіємо там, якої нам, яка нам потрібна для того, щоб, можливо, уразити там щось, якісь об'єкти, якісь склади, якась така історія.
Угу.
Тому для того про українського населення, яке залишилося в Луганській області і в Луганську, будь ласка, не тиняйтеся там, де є скупчення військової техніки окупантів або їх скупчення. Зараз подивимося Донецьк одразу. <clears throat> Раз ми вже все одно в ту сторону полізли.
Так, звичайно.
Зараз. А, по Донецьку, по Донецьку, по самому Донецьку в мене не так, а от по Донецькій області, ну там зрозуміло, ми ще говоримо про фронтові історії, але,
Обов'язково для глядачів глянемо. Та-та-та.
але якщо ми говоримо з питань з нашого боку, по Донецькій області є тут у нас якісь, ну, коротше, є тут у нас щось заплановане, і я сподіваюся, що воно, що воно буде задіяно, особливо те, що стосується Донецької області, яка ближче до води.
Угу.
Ну, от, тобто туди, донизу.
Місцеві зрозуміють, так.
От. М, да, ближче до води. Ось там щось ми знаємо і щось, і щось ми там плануємо.
Пані Олександро, а ситуація на Покровському напрямку можемо окремо глянути?
Важко. Важко. Я, ми передивлялися фронт, і там по фронту я вже говорила на різних ефірах.
Угу.
У нас там важко. На Покровську о, зупиняємо з усіх сил на підходах до Покровську. О, от, Покровський напрямок їм легко не дасться, але, на жаль, на жаль, і нам легко також не дасться. А, от, і у нас в цілому на Донецькому напрямку, там на Донецькому, частково на Запорізькому напрямку важка ситуація на фронті, ситуація саме з, з намаганням втримати їхні просування. Але тут треба розуміти, що вікно можливостей війни, воно скоро закінчиться, як тільки піде сезон дощів. Причому він закінчується для обох сторін.
Угу.
Тому це теж така собі історія. Вони намагаються перти е, настільки, наскільки це можливо, допоки у них може їздити та сама техніка. Да? Типу, поки не позаливало все і не превратилося в кясю-месю. А, от, тому ми поки що маємо ще активні бойові дії, в яких у нас з вами не найприємніша ситуація, а важка.
Да. Угу. Ну, я думаю, що дійсно тим, хто ще залишився в Покровську, дуже варто прислухатися до е, слів нашої пані Сейраш. І я думаю, що ось там евакуація потрібна зараз ті, хто ще залишився, хто не евакуювався, як ніколи, судячи з ваших слів.
Мгм.
А, давайте тоді будемо трішечки донизу йти і поговоримо про наше багатостраждальне кабами Запоріжжя, Запоріжжя та Запорізька область. Окремо ще розглянемо, звичайно, атомну АЕС, там ситуацію.
Для міста Запоріжжя загроза є. Запоріж... Для Запоріжжя взагалі, ми дивилися Запоріжжя, зараз ем, такий період, мабуть, активності для Запоріжжя. Я у тому форматі, що і було, був певний затяжний процес саме для самого міста затища, а зараз є певна активізація, вона поки продовжується.
Так.
По Запорізькій області летить постійно, на жаль. А, от, по АЕС, ну, по АЕС суттєвих прям змін по АЕС немає. Воно як висить окуповано мертвим грузом, так і висить окуповано мертвим грузом. От, де немає поки ніякої такої можливості щось з цим зробити. Але для Запоріжжя загрози прильотів по місту є, бо вежа випадає одразу. Ну і для Запорізької області також.
А погіршення по атомці? Просто так само цей дамоклів меч так і висить, правильно?
Да, він просто висить. Ну, поки, поки ми маємо карту ностальгії.
Угу.
Все як завжди.
Так.
Давайте тоді подивимося нашу Дніпропетровщину та місто Дніпро. Там яка ситуація буде?
Дніпро одразу рицарь мечів. Для Дніпра є загроза обстрілів, для самого міста. Для Дніпра є загроза обстрілів, як і для Дніпропетровської області, причому, скоріше за все, по тим точкам, по яким вони зазвичай наносять удари.
Мгм.
Це не зовсім нове, це скоріше, скоріше там, де, там, де вже прилітало в Дніпропетровській області. По місту Дніпру загроза є. Серед, ну, по рицарю мечів прям є, є.
Мгм. Тобто місцеві плюс-мінус мають знати, як себе вберегти і знають, куди прилітало.
Звичайно.
Тоді давайте нашу Херсонщину подивимося, можливо, окремо лівий і правий берег, якщо ви не проти.
М, Херсон. Ну, на Херсоні і, в принципі, самому м- місту Херсон поки не легше. І легше поки не буде, на жаль. М, Там загроза, загроза по обстрілам, вона постійна, і вона руйнівна, і вона, з, на жаль, з людськими жертвами. По окупованій частині Херсонщини е, розуміємо, що суттєвих змін я поки на найближчий час так само не бачу, прям щоб суттєвих-суттєвих. Маємо ту саму карту ностальгії, типу все як завжди, але маємо якісь поползновення від е, ворога у вигляді якихось точкових намагань прощупати обстановку, якихось атак. От. Там єдине випадає в мене натяк на те, що ми, можливо, знаємо щось або маємо якісь, якусь інформацію про об'єкти на лівому, ну, коротше, на окупованій частині Херсонської області, але, знову, наскільки найближчим часом ми зможемо до них дотягнутися, тут таке.
Так. Мгм. А поки що а, продвіження нашої української армії в сторону лівих, лівого боку немає? Хочеться про, просто людей тішити.
М, У нас є... Я розумію, але у нас нема з вами ресурсу на зараз, на продвіження. От у чому момент. І, ну, це воно, на жаль, не так працює в рамках е, того зараз, в якій позиції ми знаходимося, коли у нас з вами, ну, я ж кажу, срака мотика. І наше завдання стримувати максимально, наскільки це можливо, і просто немає, е, немає ресурсу о, того, яким ми можемо йти в наступальну операцію. У нас там чи планується, певні дії плануються, чи можна їх здійснити так, але не прямо зараз.
Все одно дякую, не могла, розумієте, не могла ж не запитати про це. Давайте дивимось сусідів, дивимося Миколаївщину. Що там, яка історія з нею?
<clears throat> Скоріше за все, якусь ціль у Миколаєві ворог має. Саме якась ціль. Це хтось або злив, або здав, або розвідали, тому що е, для Миколаєва випадає загроза. Просто загроза для Миколаєва випадає не завжди, а тут вийшов той самий рицарь мечів, який от вилазив, да, там на ту ж Хар-, Харківщину, Сумщину, от, на Дніпро, тобто і тут в мене випадає більше, більше по якійсь цілі, ну, яка стосується саме військової, да, історії. А, от, тому тут, тут загроза для Миколаївщини є.
Давайте подивимося, що там Крим. Можливо, ми готуємо їм якісь сюрпризи.
По Криму, да, вже випадало, в мене випадало, що ми готуємо ряд цікавих операцій, і це лише питання часу, коли вони будуть, ну, коли вони будуть задіяні. А, ураження там нафто, на, на, нафтового цього сховища ми вже бачили, достатньо дієве, красиве, досі палає, горить.
Так.
І я так розумію, з того, що я бачила, там не останні подібного роду операції по Криму, тому там, якщо там ті, хто дивляться нас із проукраїнського населення у Криму, також, будь ласка, не вештайтеся поряд зі стратегічними об'єктами.
Угу. Ну, будемо чекати гарних новин для нашої української сторони.
Так.
Рухаємося далі і дивимося Кіровоградську область, вона ж е, місто Кропивницький.
Угу, зараз. Тут у мене гострого о, на сьогоднішній день чогось гострого не випало, але, але може бути транзитна історія. Тобто леті, летіти повз або над е, Кропивницьким, або Кіровоградщиною повз.
Угу.
Але я поки не бачу, щоб ми говорили саме про загрозу прильоту. Тому тут плюс-мінус.
Угу.
Загроза є, але така.
Ну, хоча б, хоча б трішечки місцеві можуть та видохнути.
Угу.
А рухаємося далі і дивимося Черкащину та місто Черкаси.
Угу. М, така сама історія приблизно, як з Кіровоградщиною у мене випадає. А, дуже схоже на те, що може щось летіти повз. Можливо, питання або ракет, або шахедів, щось може летіти вповз. Не по, не по самому місту Черкаси, не по області, а саме повз. Можливо, на Київ, там, наприклад. Ну, тобто, от, якби як транзит, знову, воно більше випало як транзит.
Угу. Угу. Що скажете на рахунок Полтави та Полтавської області? Вчора дуже багато балістики було на Кременчук, на саму Полтаву.
М, Полишається загроза для Полтави. Е, є і вісімка жезлів випадає, і паж, е, паж мечів і для самої Полтави, і для Полтавської області. Тобто тут о, загроза для Полтави є, і для Полтавської області також.
Предупрежден, вооружен. Рухаємося на північ.
Угу.
Давайте до Чернігівщини.
Угу.
Там ще наш ошалевший сосед білоруський копається на кордоні.
М, Є загроза для Чернігівської області. Тут, по-перше, є е, знову питання, пов'язані із ДРГшниками десь у області, тобто можуть лазити Д Р Г. І є загроза е, обстрілу, але якогось, м, якогось дивного, знаєте, як, умовно кажучи, летіла одна ракета, і от од- одна і гепнула. Тобто воно якось не як прям атака на Чернігів чи на Чернігівську область, а як такий поодинокий, я не знаю, давайте так, поодинокий ризик. Тобто ось от, от якась така ситуація, але там не розслабляємося. І Д Р Г, от, е, во- вони випадають, особливо там, де Чернігівська область межує з е, Росією, а не Білоруссю.
Ага, тобто інший, більш праворуч.
Так.
Головне, щоб наші люди були уважні до них.
Угу.
А, рухаємося до столиці України, міста Києва та Київської області. Що чекати?
Для Києва загроза одразу випадає, от прямо одразу випадає, причому, ну, я так розумію, вони, скоріше за все, візьмуть собі, як завжди, е, в план, знаєте, окремо обстріляти Київ, як вони люблять, не з усією Україною, а просто окремо обстріляти Київ.
Ох.
А, і Київську область. Ну, Київська область тут більше загроза, знову ж таки, там уламкова, збиття, оця вся історія, а для міста Києва випадає загроза. Тому в столиці будьте уважніше.
Мгм. А, пані Олександро, не можу не запитати з приводу відключення світла, чи якщо оці обстріли будуть по Києву, це будуть на критичну інфраструктуру направлені, чи просто як вони завжди?
Не тільки. У ворога, у ворога ціль і критичної інфраструктури, логістичних шляхів і тилових об'єктів.
Угу.
Тому вони свої цілі не змінюють. І тероризування попутно періодично влучанням в житлові об'єкти спеціально для того, щоб тероризувати.
Угу. Покидьки не зупиняються.
Так.
Зрозуміло. Тут стандартна історія по Києву.
Угу.
Давайте подивимося місто Вінницю та Вінницьку область.
Угу. Зараз.
У мене тут цікаво, тому що в мене воно якось у зв'язці, скоріше за все, з Хмельницькою областю.
Угу.
М, У мене воно чи якось воно стосується межі між областями, де вони, м, ви поняли, соприкасаються, межують.
Межують, так.
Бо загроза є, але вона не прямо впряму для Вінниці і не прямо впряму для Хмельницького, а якось, от я ж кажу, ціпляє дві області. Знову, або летить щось через Вінницю на Хмельницьк, або десь розвертається на Хмельницьке, повертається на Вінницю. Коротше, загроза є, але вона от дивна і стосується одразу двох областей сусідніх.
Угу. Можливо, це навіть про якісь, не хочу говорити там, якісь критичні об'єкти, називати їх, власне, ну, можливо, це про якісь критичні об'єкти, я думаю, всі розуміють.
Мо- можли-, ну, да, можливо, так, але от я ж кажу, от, що воно якби стосується наче от межування двох областей.
Угу. Тоді давайте ще окремо, з вашого дозволу, подивимося Хмельницький.
Угу.
Про область ми почули.
Ну, от знову в мене на Хмельницький теж. От якби воно загрозою падає на і місто Хмельницьке, на Хмельницьку область. Тобто, в-, коротше, загроза є. От вона якась дивна, як і по Вінниці, але от і вона є.
Угу. Угу. Давайте розглянемо Одещину та Одеську область. Чи немає там загрози для наших портів?
Для Одеси одразу випадає вежа. Тобто вони будуть намагатися обстріляти для того, щоб за-, за-, завдати втрачання чогось. А, уточнюю чого, а тут у нас щось і про ресурс, і, скоріше за все, і про військове. Тобто тут вони можуть завдати удару або по тому, що несе, е, якийсь наш ресурс, це можуть бути тилові об'єкти, може бути стосуватися портів у такому ключі також. От, е, типу, о, коротше, щоб щось, грубо кажучи, щоб Одеса щось втратила. Отак, от, от, отак от. Ну, типу, важливе, я маю на увазі там тилове або, а, або а, якесь ресурсне.
Угу. Військових.
Да, тому да, воно і для Одеси, і для Одеської області випадає як загроза, тому о, не нехтуємо сигналами.
Угу. Дякую. Давайте розглянемо Житомир та Житомирську область. Як там будуть справи?
Для Житомира цей раз у мене, до речі, також виходить, м, виходить якась загроза для Житомира. А, випадає і рицарь мечів, і вежа. Тобто о, по Житомирській області або по Житомиру м, в- ворог, скоріше за все, володіє якоюсь інформацією. Це буде якась, якесь намагання уразити щось конкретне.
Угу. Тим паче, у нас ця карта вже випадала і на Сумщину, цей рицарь мечів, і на Харківщину.
Угу. Так, тому да.
Давайте сусіднє місто подивимося, місто Рівне та Рівненщину.
Угу. М, Рівне в мене випадає е, достатньо, до речі, спокійним цього разу, і Рівненщина також. Тому тут м, я не бачу поки що була загроза така якась гостра.
Це гарна новина. Тоді рухаємося до сусідів, до Волинської області і, зокрема, до міста Луцьк.
М, По Луцьку в мене також плюс-мінус, е, ну, більш-менш вийшло. У мене не, не випало такого чогось гострого.
Угу. Давайте до Львівщини з вами перейдемо. Там яка ситуація?
М, Одразу вийшов відлюдник. По Львівщині можуть цілити у світло. О, у відлюдники паж і паж мечів. Тобто атака може бути на, саме на об'єкти інфраструктурні, тобто на світло, на ось таку от історію, там, да, випадає.
Угу.
Тому це буде, скоріше за все, та ціль, яку вони будуть намагатися влучити. Тому для Львова і Львівської області отака історія.
Угу. Дякую за попередження для них. Давайте розглянемо наш Тернопіль. Тернопільщина, що там? Як писали нам з вами в коментарях, найбільш спокійний регіон. Ну, один із.
Ну, аби люди не наврочили.
Так. Ну, все, і все в порівнянні пізнається.
М, По Тернопільщині в мене нагадує це ситуацію із Кіровоградщиною, де можемо скоріше говорити, мабуть, про транзит, про ризик транзиту через область, але не про е, саме місто і саму область. Тобто воно більш транзитне випадає.
Скоріш за це, за все, що це можливо, скоріш за все, що оце ціль на Львівщину, про яку ви говорите, правильно?
Да, може летіти просто через Тернопільщину, так.
Угу. А Чернівці там нижче поруч.
Угу.
Плюс-мінус у мене е, нормально випадає для Чернівців. Не випадає такого, що чогось за гострого-гострого поки.
Угу. Лишається в нас два регіони. Давайте дивимося Івано-Франківщину.
Угу. М, теж у мене плюс-мінус, о, воно нормально випадає для Ів-, для Івано-Франківська. Тобто, ну, в мене таке якби загроза, натяк якийсь випав, але він не в такому прям загостреній позиції, е, щоб прям, ну, сто відсотків казати, що буде якийсь удар.
Мгм. Мгм. Ну і в порівнянні з тими містами, які ми вже з вами продивилися.
Ну, так. Угу.
Та, і залишається у нас Закарпатська область та місто Ужгород наостанок.
Угу. М, По Ужгороду також випадає плюс-мінус спокійно по Ужгороду випадає. Там тільки якісь свої, е, ну, це внутрішні штуки, там, скоріше за все, якісь політичні, ну, я маю на увазі, знаєте, внутрішні політичні розбірки, я маю на увазі на місцевому якомусь рівні.
Мгм. Мгм.
Тут своя якась колотнеча в мене випадає, але вона не стосується обстрілів, тобто тут щось про, про щось інше.
Мгм. Ну, прекрасно. Пані Олександро, я дуже вам вдячна за те, що ви подивилися кожен куточок нашої мальовничої держави. Це титанічний труд. Я знаю, що це забирає багато енергії, і всі ми хвилюємося, переживаємо за свій регіон. Дуже вдячна я вам за роботу. А до наших глядачів хочу звернутися. Якщо ви також хочете подякувати пані Олександрі, ви можете завжди залишати свої вподобайки, коментарі під відео і обов'язкову підписку на цей прекрасний канал. Тому що ми працюємо для вас, і такий прекрасний енергообмін завжди буде в плюсик до вашої карми, ну і, власне, до нашої, правильно?
Правильно.
Тоді прощаюся я з вами, пані Олександро, до наступних ефірів. Прощаюся з нашими глядачами. Нехай кожен куточок України буде в безпеці і спокою, наскільки це можливо.